Яка цінність мого процесу створення сайту для клієнта? По-перше, це комплексність і послідовність. Мій процес гарантує послідовне, комплексне створення сайту для клієнта, починаючи від постановки проблематик, задач та цілей, закінчуючи кінцевим сайтом на конструкторі чи комплексним Figma файлом. Мій клієнт отримає комплексне створення сайту та комплексний результат. По-друге, це якісний передпроектний аналіз. Він гарантує якісний сайт, який буде вирішувати потреби клієнта, його бізнесу та кінцевих користувачів сайту, клієнтів, бізнесу. Передпроектний аналіз складається з UX/UI досліджень, а саме аналіз конкурентів, користувачів, аналіз бізнесу, візуальний аналіз тощо. Звичайно, він набагато комплексніший та об'ємніший, і в ньому є підетапи. Якісний передпроектний аналіз буде гарантувати, що сайт створений не на вигадках, а на реальних аналітичних даних. Та він буде якісно вирішувати потреби клієнта і користувачів сайту. Та по-третє, це терміни створення сайту. Звичайно, вони будуть залежати від задачі і об'єму роботи, але в середньому я створюю сайт за 7 днів. Це відносно короткий проміжок часу для такого об'ємного процесу, що буде дорівнювати швидкому запуску сайту чи передачі його в розробку. А щоб замовити створення сайту по такому комплексному процесу, який буде гарантовано вирішувати ваші потреби як клієнта та потреби кінцевих користувачів сайту, пишіть мені в Дірект зі своїм запитом, та я поверхнево проконсультую вас.